Добрий день, діти! Послухайте віршика. Зайчик, зайчик, шубка біла, пострибав по заметілі. Трохи вирішив поїсти, на пеньку кору погризти. Сьогодні я пропоную вам, діти, намалювати зайчика, який сидить в снігу. Давайте подивимося, якої форми в зайчика тулуб. Овальної форми, кругла голова, темні очі і сіро-рожевий носик. А ще у зайчика довгі вушка, овальної форми, трохи загострені вгорі. Коли зайчик сидить на снігу, то його майже непомітно, ніби купка снігу. Будинка зайчик не має, тому він вириває в снігу собі ямку і сидить, гріється. Ось такого білого зайчика на снігу ми сьогодні намалюємо. Діти, білого зайчика, щоб його було гарно видно, на малюнку ми будемо малювати на темному фоні. Тобто можна взяти блакитний або синій папір, а можна взяти ось такий фіолетовий. На ньому теж буде дуже гарно видно білий колір. Окрім білої фарби, нам буде ще потрібна червона, чорна, пензлик і водичка. Починаємо малювати. Спочатку ми намалюємо, діти, сніг, на якому сидить зайчик. Тобто нам треба провести внизу малюнка лінію і зафарбувати її білою фарбою. Ось у нас і сніжок. Не обов'язково робити все рівно, тому що сніг же ж лежить кучугурами, заметами. Можна зробити ось так його. Не обов'язково рівно. Тепер будемо малювати зайчика. Тулуб зайчика овальної форми, тому малюємо ось такий овал. Зафарбовуємо його. Тепер намалюємо голову. Голова кругла. Ось у нас голова зайчика є. Маленький хвостик з іншого боку. Лапки. Вони майже не видні, тому що зайчик в снігу. І, звичайно, вуха потрібно намалювати. Ось так ми малюємо вуха. Ось такими овалами.
Погляньте, наш зайчик уже готовий. Тепер треба вимити пензлика, намалювати зайчику червоний носик, ось тут. І внутрі вушка зробити ось такі рожеві смужечки. Знову вимиваємо пензлика і робимо чорне око. Зайчик до нас сидить боком, тому можемо побачити лише одне око. Погляньте, діти, який гарний зайчик у нас вийшов. Він сидить у сніжку і прислухається, чи не біжить де лисичка або вовк. Намалюйте такого зайчика, діти, вдома і надішліть мені фото вашого малюнку.